Китель чоловіка біля столу пам'яті у ресторані «Італіан Фекторі» розкладає Людмила Вишаровська. Цей заклад – один із тих, який доєднався до всеукраїнської ініціативи у День пам'яті захисників України. На столі колоски пшениці з соняхами та калиною і табличка з написом «Цей стіл зарезервовано для найсміливіших серед нас». Чоловік Людмили Денис Вишаровський пішов служити на початку повномасштабного вторгнення РФ. Загинув під час артобстрілу на Запоріжжі у листопаді 2023 року.
Добровольцем пішов, його не хотіли брати, але так як папа пішов перший, він сказав: папа йде, і я йду, і ми мусимо захищати Україну. Батьки, дружини, матері можуть прийти і написати прізвище того захисника, який, на жаль, поклав своє життя заради України, який вони хочуть бачити, щоб сиділи за цим столом.
Акцію підтримують з початку її заснування, а це з 2023-го, говорить ресторатор Валерій Сиверчук.
Я сам військовослужбовець, сам повернувся з війни, воював і в 14-му, і в 22-му році. І зрозуміло, що у нас є багато зараз людей, які загинули на війні заради нашої незалежності. Це якраз той день, коли треба всі згадати. Ми завжди резервуємо найкращі наші столи під цю акцію. За них, зрозуміло, нікого не сажаємо, крім родичів тих, що ці загиблих ми і представляємо. Тому вони приходять ввечері, при бажанні можуть пом'янути своїх близьких. Всі інші просто дивляться і можуть піти записати своє ім'я в цей список тих, хто, на жаль, за цим столом вже ніколи не зможе реально сидіти, а тільки віртуально.
Один столик залишався заброньованим на весь день і у ресторані «Лізгінка». Наталя Рудь принесла фотографію чоловіка Дмитра. Пригадує, як приходили сюди пити каву. Його улюблена, каже, була американо з молоком. Загинув Дмитро Рудь 2023 року на Донеччині.
9 січня 23-му році я останній раз з ним говорила по телефону. 10 січня, 2 часа дня ми вийшли з дитиною йти на танці, пустився лопатий сніг. І ми йому скинули фотографію, але ту фотографію він вже не побачив. Це як будто би був знак.
У Вінниці цьогоріч до акції доєдналися майже сотня закладів, торік – 32. Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.